Тим, що, як я зазначав в суді, що умисла в мене не було перешкоджати дії прокуратури. Я на протязі також півроку ходив до прокурора і просив його, щоб він у дві тисячі чотирнадцятому році стосовно своїх повноважень вніс в Є Р Д Р заявлення про злочин. Він на протязі полгода не вносив в Є Р Д Р. Потім я на сайті Антона Кравченка «Автомайдан» прочитав, що проводиться акція у прокурора, що приглашаються журналісти, також було повідомлено в поліцію, виконком. Я поїхав, тим більше це був понеділок, як теж прокуратура неодноразово на доказах заявляла о тому, що я приходив постійно в прийомний день, спілкувався з приводу перегрузок автомобілів, які дії провів прокурор, куди звернувся. Я прийшов в понеділок і до прокурора, написано також тут, що я вірвався. Вважаю, що для мене, що таке вірвався. Ніде не зазначено, що були зломані двері, виламані замки. Тобто я не вважаю, що я вірвався. Тим більше секретар його, прокурора Іванова, вона зайшла і попередила, що прийшла громада. По-друге, ще як в мене є питання, нецензурною лайкою. Я нецензурною лайкою не виражався в сторону прокуратури, тому що не вважаю, що е, можна так спілкуватися з повноваженим, з повноваженою особою, та, яка займає посадову особу. По-третє, з приводу того, що я там підходив до Іванова, кажуть, я до Іванова не підходив. Я був виключно в той зоні, де дозволено знаходиться громадянам. Так що виключно того, що прокурор подає в апеляційну скаргу, що він незадоволений моїм вироком, що стосовно примінити до мене сорок дев'яту статтю, я не згоден. Я тільки згоден, щоб мене виправдали. Також вважаю, що Конституція України, вона повинна захищати такі ж мої права і честь, і гідність мою. Дякую.
Зрозуміло, будь ласка, е, зачитайте, будь ласка, питання прокурора. У представника потерпілого питання немає. У захисника питання немає. Будь ласка, сідайте. Е,